9 квітня в Могилянці пройшов День донора крові. Прийти та стати донором міг кожен охочий. Головне, за 2 дні до здачі крові необхідно утриматися від вживання алкоголю та мати паспорт громадянина України.
Такими акціями ми як доносимо багато інформації про донорство. Людина пробує стати донором, але потім її контакти залишаються в нас, і якщо комусь терміново потрібна кров, то людина приходить і здає. Тобто ідея залучити якомога більше людей до руху донорів крові.
Процедура така: потрібно зареєструватися, потім перевіритися, а вже при успішному огляді здати кров. Після чого вас чекатиме чай і печиво для поновлення сил.
Давно хотів здати кров, не знаю чому, можливо, альтруїстичні настрої всередині. І печеньки тут безкоштовні, так що. Ну, заодно дуже класно можна перевірити аналізи без черг в лікарні, чи ти здоровий, чи ні.
Всередину процедурного кабінету потрібно заходити обов'язково в халаті та бахілах. Усередині донори сідають на спеціальні крісла, де їх підключають до апарату, який качає кров.
Прийшла вперше, дізналась через репост якийсь ВКонтакті, здається, але хотіла того року, але в мене, на жаль, не вийшло, бо якось не знала всієї інформації, трохи не підходила за критеріями. А цього року мені хотілося якось реабілітуватись, ну і загалом допомогти людям.
У коридорі навіть утворилася черга з охочих здати кров.
2-3 дня не вживати спиртних напоїв, жирної їжі. І зранку легко поснідати перед здачею крові. І прийти до нас.
Оксана СТАВНІЙЧУК, Нікіта КУКУЛЕВСЬКИЙ спеціально для епізодів.